Останні події навколо дипломатичних ініціатив за участю президента Сполучених Штатів Дональда Трампа і президента Росії Володимира Путіна в контексті війни в Україні викликають жваві обговорення як серед політиків, так і серед аналітиків. І ми теж не змогли обійти цю тему стороною. Питання, пов'язані з можливою роллю України, майбутніми переговорами та можливими наслідками для регіональної безпеки, залишаються у центрі уваги міжнародної спільноти. дванадцятого лютого цього року Дональд Трамп оголосив про ініціативу прямих переговорів з Володимиром Путіним з метою досягнення припинення вогню в Україні. Заява викликала неоднозначну реакцію. Трамп зазначив, що головна мета – забезпечення миру та мінімізація втрат людських життів. Водночас у своїй промові він згадав, що Україна може бути змушена піти на певні компроміси, зокрема щодо територій і можливого відмовлення від членства в НАТО. Переговори між Трампом і Путіним викликали стурбованість серед європейських партнерів України. Представники Євросоюзу, включаючи Німеччину, Францію та Великобританію, висловили своє невдоволення відсутністю консультацій із західними союзниками щодо цього процесу. Зокрема, Кая Каллас, голова зовнішньої політики Є С, підкреслила важливість залучення України до будь-яких переговорів. Її заява «Нічого не можна вирішувати про Україну без України» стала лейтмотивом європейських дипломатичних позицій. Також лідери Великобританії, Франції, Німеччини, Польщі та Італії підтвердили свою підтримку незалежності та територіальній цілісності України. Вони заявили, що будь-які переговори мають включати гарантії безпеки для Києва, а поступки агресору можуть призвести до нових хвиль нестабільності. Президент України Володимир Зеленський однозначно заявив, що Україна не прийме жодних угод, укладених без її участі. Київ наполягає на відновленні територіальної цілісності в межах міжнародно визнаних кордонів. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга також підкреслив, що будь-які спроби оминути Україну в переговорному процесі є неприйнятними. Україна наполягає на посиленні міжнародного тиску на Росію, додаткових санкціях та збільшенні військової підтримки з боку західних країн. Зеленський наголосив, що кожен компроміс, досягнутий без участі України, лише підсилює упевненість агресора в його безкарності.
Існує декілька сценаріїв розвитку подій. Якщо переговори між Трампом і Путіним будуть успішними і призведуть до укладення угоди, яка врахує інтереси усіх сторін, це може посприяти припиненню бойових дій та стабілізації ситуації в регіоні. Проте є значні ризики. Перший – ослаблення позицій України. Якщо Сполучені Штати під тиском Росії погодяться на компроміси, які не враховують інтересів України, це може призвести до подальшої дестабілізації. По-друге, підрив довіри до Штатів. Європейські партнери можуть втратити довіру до Сполучених Штатів як надійного союзника, якщо угода буде укладена в обхід їхніх позицій. І врешті, третє. Посилення агресії з боку Росії. Будь-які поступки Росії можуть сприйматися Кремлем як підтвердження слабкості Заходу, що може в свою чергу підштовхнути Путіна до нових агресивних дій. Сьогодні, як ніколи важливою, є єдність міжнародної спільноти у питанні підтримки України. Лідери Європи і Сполучених Штатів повинні діяти злагоджено, щоб забезпечити ефективний дипломатичний тиск на Росію та не допустити повторення сценаріїв умиротворення. Переговори між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним мають значний потенціал впливу на хід війни в Україні. Проте будь-яке рішення, ухвалене без участі України та її партнерів, приречене на провал. Україна повинна лишатися активним гравцем на дипломатичній арені, щоб забезпечити захист своїх національних інтересів та своєї територіальної цілісності. Міжнародна спільнота зі свого боку повинна продовжувати підтримувати Україну як на дипломатичному, так і на військовому рівнях. Тільки за таких умов можна досягти справедливого і тривалого миру в регіоні. Також важливим є аналіз проблематики можливих домовленостей між Трампом і Путіним за спиною України. Він має декілька важливих аспектів, які також варто розглянути. По-перше, зрада інтересів України. Будь-які домовленості, укладені без участі України, ризикують ігнорувати її територіальні інтереси та суверенітет. Якщо такі угоди включатимуть територіальні поступки чи відмову від ключових зовнішньополітичних напрямів, це може стати серйозним ударом по національній безпеці та незалежності країни.
По-друге, прецедент міжнародного ігнорування. Якщо ключові міжнародні гравці проігнорують інтереси України, це створить прецедент для інших країн, які можуть опинитися під загрозою агресії з боку сильнішого сусіда. Подібний підхід може підірвати міжнародне право і послабити систему колективної безпеки, що базується на принципах О О Н. По-третє, втрата довіри до Сполучених Штатів, як ми вже про це казали раніше. Отже, Штати, які традиційно вважаються головним партнером України, ризикують втратити довіру не тільки самої України, що, в принципі, не так значно, як довіра усіх європейських партнерів, якщо підуть на угоду з Росією за спиною Києва. Це може послабити стратегічні позиції Сполучених Штатів у Європі та підштовхнути країни до пошуку інших союзників для забезпечення власної безпеки. Четверте. Посилення агресії Росії. Будь-які поступки Росії, навіть часткові, можуть сприйматися Кремлем як слабкість Заходу. Це може підштовхнути Путіна до нових вимог або навіть чергових військових дій. Кремль давно використовує стратегію агресивних дій і шантажу для досягнення своїх цілей. Тому імовірність повторення подібних сценаріїв буде високим. П'яте. Моральний удар по українському суспільству. Українське суспільство, яке вже багато років веде боротьбу за свою свободу і незалежність, може сприйняти такі домовленості, як зраду демократичних цінностей і підтримки міжнародної спільноти. Це може підірвати внутрішню згуртованість та призвести до зростання суспільного невдоволення. Шосте. Альтернативні сценарії. Україна має активно використовувати дипломатичні можливості для запобігання подібним домовленостям. Необхідно зміцнювати міжнародні альянси, працювати над підвищенням підтримки з боку країн НАТО та Є С і активно залучати громадянське суспільство для висвітлення своїх позицій на міжнародній арені. Як висновок, можлива домовленість між Трампом і Путіним без участі України створює чисельні ризики для української безпеки та навіть регіональної стабільності. Щоб уникнути цього сценарію, Україна повинна продовжувати свою активну зовнішню політику та забезпечити максимальну підтримку з боку міжнародної спільноти, яку нам дуже важливо підтримувати на нагальному важливому високому рівні.